Їдеш собі такий спокійно, і ось таке чудо влітає в тебе. Ось так от влітає. І влітає ось так. Якось вообще отак. І все, металолом. А ще й влітає так, що ти влітаєш десь в будівлю ще рядом. Ну, це добре, це пішохідна зона, якщо нікого ж не збили, да? Це капець.